Всім привіт! Сьогодні хочу зробити запіканочку. У мене є творог, дома, кисломолочний сир домашній, жирний. Тут у мене дев'ятсот грам творожка. Дуже смачний. Сюди я додаю чотири яйця, ванільний цукор для аромату. Це все гарненько перемішаю. І сюди я додаю чотири ложки манки. Також добавлю цукор. Цукру за смаком, хто як любить. Ну, я зо чотири-п'ять ложок добавлю. чотири, напевно. Щоб не дуже солодке було. Так, і це гарненько все вимішаю. Поки це буде в мене стояти, набухати манка, я на терці натру кабак, гарбуз. Солодкий, плотний, хороший в мене гарбуз. І чотириста грам яблук. чотириста грам гарбуза і чотириста грам у мене яблук. Це все зараз перемішаю і натру гарбуз. А тепер буду натирати гарбуз. Така в мене тертушечка невеличка, але дуже гарно тре, щоб руки не потерти. Яблучко натру і гарбуз. Перетерла яблука, перетерла кабак, а тепер сюди додам сир з яйцями перемішаний. І все гарненько вимішаю, буду на форму викладати. Так гарненько все перемішую.
Сезон гарбуза, треба використовувати його, щоб не пропав. Кожен день щось треба. Як не запікати, то пекти, то кашу варити. Ось така виходить маса однородна. Для запікання я беру таку овальну форму, беру кусочок масла і гарненько натру отак. Я завжди так натираю. Гарненько. По стіночках, по стіночках. І буде то, що треба. Ось так. Гарно натерла, намастила. Беру пару ложок манки і присиплю гарненько ще знизу. Так. Кругом манкою присиплю, щоб гарненько потім відділялося. Цю манку сюди висиплю. Все, тепер можна викладати все сюди. Ось виклала повна форма. Зараз включаю духовку і ставлю на сто вісімдесят градусів десь на годину, може навіть трошки більше, але поки на годину. На годину поставила на сто вісімдесят градусів. Ось така запіканочка в мене вийшла. Ще гаряча, хай трошки простине і будемо пробувати. Спробую різати кусочок. А, відстає гарненько. Ой, як гарно відстає. Треба в блюдо, мабуть, перекласти. Ось переклала. І так гарно все відділилося. Попробую врізати. Ще гаряче. Ой, гарно пропеклася запіканочка моя.
Ще гаряче, дуже гаряче. Треба почекати. Але ж не, не можна почекати, треба пробувати. М-м. Дуже смачно. Пропеклося яблучко і гарбуз. І дуже-дуже смачно. Можна так їсти, а можна додати сметанки. Угу. Дуже смачно. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!